Війна в Україні суттєво змінила демографічну ситуацію. Але це не тільки про цифри. Такі зміни впливають на економіку, соціальні системи та майбутнє України в цілому. саме тому зараз, коли Україна готується до повоєнного відновлення, так важливо розуміти, як змінюється населення Після повномасштабного вторгнення Росії Україна зіткнулася з небувалою демографічною кризою за даними ООН, населення країни скоротилося на 10 мільйонів людей, це близько чверті до воєнної чисельності. Причина масовий виїзд за кордон а також втрати серед військових і цивільних. Крім того, ще близько 4,5 мільйона українців стали внутрішньо переміщеними особами, переїхавши в безпечніші регіони. Демографічні проблеми України почалися задовго до війни. У 1991 році, після розпаду радянського союзу, населення України становило близько 52 мільйонів, і рівень народжуваності був стабільним. Але економічна криза 90-х призвела до різкого скорочення народжуваності. І великої хвилі еміграції на Захід. Згодом це створило серйозний дисбаланс у структурі населення. Сьогодні демографічна піраміда України більше схожа на пісочний годинник. Людей віком від 20 до 40 років стало значно менше, а частка літніх зростає. ще до війни Україна переживала поступове скорочення населення, особливо в Чернігівській, Донецькій. Кіровоградській та Луганській областях у кожному з цих регіонів з 2012 по 2022 рік кількість населення зменшилася більш ніж на 7,5%. Ситуація різко погіршилася у 2014 після окупації Криму, Донецької і Луганської областей Росією. це ще більше прискорило втрату населення в цих регіонах. Очевидно, що ці зміни трансформують Україну соціально, економічно і просторово. Але передбачити, як усе розвиватиметься під час і після війни, складно. Зрозуміло, одне наслідки стосуються не лише кількості населення вони впливають на віковий і гендерний баланс, зростання кількості людей з інвалідністю та питання повернення і підтримки ветеранів, оскільки чоловікам призовного віку заборонено виїжджати з країни. Більшість біженців це жінки та діти. У прифронтових містах залишились переважно літні люди. У безпечніших регіонах великий наплив переселених сімей, яким потрібні школи та медична допомога. Міста змушені приймати внутрішньо переміщених осіб, але роблять це на тлі скорочення бюджетів. То як планувати в таких умовах? Міста живуть у повній невизначеності щодо майбутньої кількості населення. Ніхто не знає, скільки переселенців і біженців повернуться, і коли. І найважливіше питання, яке поза контролем, коли закінчиться війна. Наведу приклад, як одне місце вже сьогодні готується до майбутнього. Це проект Маріуполь-Рабор, який ініціювала Маріупольська міська рада. Його мета відбудувати Маріуполь після звільнення. План ділиться на кілька етапів. Перші кілька років це етап швидкого відновлення. У цей час у місті ймовірно житимуть 100-150 тисяч людей. Головні завдання відновити критичну інфраструктуру, відремонтувати житло, знову відкрити школи, лікарні, громадські сервіси та запустити економіку. Наступний етап стратегічне відновлення. Він розрахований на застрокову перспективу, а й має на меті створення сучасного сталого міста. До 2040 року Маріуполь може зрости. До 300 тисяч жителів або навіть повернути до воєнні 400 тисяч. Увесь план зосереджений на тому, щоб створити комфортні та безпечні умови життя, житлом, роботою та доступом до важливих послуг. Це має мотивувати людей повертатися. Завдяки своєму стратегічному розташуванню. Маріуполь також може залучити інвестиції, які дадуть поштовх для швидкого економічного розвитку. Маріуполь робот це гарний приклад комплексного підходу. Ідеться не лише про відновлення вулиць будивель, план також враховує, як зміниться населення і що потрібно зробити, щоб люди поверталися і залишалися жити в місті. Звісно, рішення повернутися або залишитися залежить від багатьох чинників, тому важливо проводити дослідження, щоб краще зрозуміти, що саме на це впливає. Ми вже знаємо, що людям потрібні базові речі безпека, житло робота, але й інші важливі фактори, які теж мають значення. І майбутнє планування повинна враховувати їх усім. Для багатьох повернення додому після війни це не лише практичне, а й глибоко емоційне рішення. Діти, які провели перші роки життя за кордоном, можуть мати труднощі з поверненням до українського середовища, а багато українських жінок працюють за кордоном, мають хорошу зарплату і підтримують родини, надсилаючи гроші додому. Водночас багата сімей вже повернулася. Але чим довше триває війна, тим складніше це робити. Люди бояться, що не знайдуть роботу, їхні підприємства зруйновані або економічно занадто ослаблені. Ця невизначеність викликає стрес, почуття провини, сумніви, типові переживання для багатьох, хто проходить через досвід міграції. Урбаністична коаліція Розквіт працювала над проектом відновлення для гірської громади на Луганщині, яка досі під окупацією, як всюди. Три головні умови для повернення залишаються незмінними безпека, житло та робота. Але коли переселенці з гірського запитали, за чим вони найбільше сумують, відповідь була не про будівлі чи підприємства. Вони згадували культуру, природу і зв'язки з людьми, запах місцевих страв, відчуття спільності і навіть таку просту річ, як Палуничне поле. Чи можуть культура, пам'ять і відчуття ідентичності впливати на рішення повернутися? Якщо так, як це можуть використати урбаністи, архітектори, експерти у своїй роботі. У гірського, можливо, не такий стратегічний чи економічний потенціал, як у Маріуполя, але це не означає, що громада не заслуговує на уважне планування. Розкіст разом із громадою створили кілька сценаріїв відновлення. Головна мета бути готовими до дня, коли гірське стане безпечним і вільним, і тоді громада вже знатиме з чого почати. Чи всі громади зменшаться через війну? Не обов'язково. Під час війни деякі міста на заході України навпаки зростають туди. Переїхали люди з небезпечних регіонів, і багато з них можуть вирішити залишитися там навіть після завершення війни. Є всі підстави вважати, що такі міста, як Львів і Київ, і надалі зростатимуть. Але навіть у цих містах архітектори і планувальники мають готуватись як до зростання, так і до можливого скорочення. Це складне завдання. Але в умовах невизначеності варто мати кілька сценаріїв розвитку. на завершення демографічні наслідки війни, масова міграція, низька народжуваність і старіння населення створюють серйозний виклик для майбутнього України. Подолати ці виклики можливо лише завдяки комплексному підходу та міжнародній підтримці. Генеральні плани мають бути гнучкими, такими, що адаптуються до різних сценаріїв, як позитивних, так і складних. один зі способів розробляти плани з різними етапами відновлення залежно від демографічних прогнозів. Такі проекти, як відродження Маріуполя, показують, як це може працювати, поєднуючи відновлення інфраструктури зі стратегіями повернення людей та підтримки місцевого життя. Мета не просто оговтатися від війни, а побудувати стійку, інклюзивну та сталу Україну майбутнього.